О, так, саме ось таку машинку ми зможемо отримати завдяки Nike F C Cup, який зараз проходить в Rocket League. Ви ще всі можете до кінця восьмого сезону отримати таку декальку і зробити такий собі октейн. Чому я заговорив про Nike F C Cup? Тому що у нас вийшло нове... Вийшло нове Limited Time Mode. Окей, вийшов новий Limited Time Mode, який ми сьогодні з вами пограємо. І, друзі, ну справді, подивіться на цей банер, подивіться на цю машинку, подивіться на цю декаль, і це просто, це просто, а, це просто, я не знаю, це просто красота. Скільки разів я сказав це просто, я не знаю. Перший раз в цьому режимі, і ми заходимо за когось. Ми заходимо за когось. О, це чотири на чотири. Ну так, це мало бути чотири на чотири, я в цьому і був впевнений. Точніше, не впевнений, а типу знав. Але що за режим? Що тут, типу. Я вже, я вже помітив, що м'яч якось не так рухається, як треба. Що з м'ячиком? Так. Поки я не можу зрозуміти, що не так. І ш... А, м'яч, типу, тяжкий. Так. Типу, важкий став м'ячик. У-у-у! Я забив. Хоча я робив пас, передачу, але ми забили. Це перший гол в цій грі і наш в цьому режимі. Він відразу вийшов. Цей хлопець забив і відразу вийшов. Ай-яй. Ай-яй. Сейвимо, рятуємо команду. Так ти ж за мене, чому ти б'єш по своїм? Господи, це якийсь просто хаос. Не забити, не віддати і взагалі не знаю, як тут грати. Ось так вийшло в, Ри- в Риму. Я знову забиваю, але знову... Я не знаю як, але я знову забиваю. <laughs> Ну, і хлопець знову, хлопчина знову лів вийшов, але це, це не той, що забив свої ворота. Ну, сказати, що режим цікавий, не знаю. Нічого не сказати. Типу, це щось нове, по відчуттю, по грі. Типу, інший м'ячик, він не так себе поводить, як ми привикли, як ми звикли. Він ще й трошки підкручується, підкручується, бачите, гарний шот. Справді гарний. Давайте його подивимось. Дивіться, як закрутило м'яч. Так, це прикольно.
Але якби б три на три. Бо чотири на чотири я не знаю. Все ж таки, я не люблю цей режим чотири на чотири. Більше навіть три на три менш подобається, ніж два на два, наприклад. Ми пропускаємо. На двадцять другій секунді. Нам забиває бот, до речі. Не вдалося нам знову зберегти м'яч. Чи зберегти ворота? Зберегти ворота, а не м'яч. Зберегти м'яч, це якби б ти залишив його в себе, а так ми пропустили і не змогли зберегти ворота сухими. Ось так, правильніше. Ну що ж, ми перемагаємо в першому матчі, йдемо до наступного, тому що буде їх два. Я когось там підірвав. Я просто їздив, катався. Переходимо до наступного другого матчу. Поїхали. Окей, наш наступний матч, другий. Ми його розпочинаємо з самого початку, вже не заходимо за когось. Ох, який там гарний маестро. Мені дуже подобається його декаль. Але ми зайшли сюди грати, а не дивитися на декальки. Уф, ось це сейв. Тільки що був гарний сейв. Знаєте, мені подобається цей режим тим, що тут м'яч переважно знизу. Він майже не буває у вгорі. Зверху. Типу він не літає, як це буває в звичайних іграх Rocket League. Але мені не подобається, що тут чотири на чотири. Ну, справді. чотири на чотири, а це прям мені взагалі не подобається. О, ми забиваємо. На майже останніх секундах. Там хтось вийшов. Якийсь нудний матч виходить. Давайте, мабуть, зіграємо ще один після цього. Якщо в цьому, звісно, нічого не зміниться. І ми так і переможемо один нуль. Ой, гарно. Там ще хтось вийшов. Передачка була гарна від мене. Там знову ж хтось вийшов.
Це два нуль. Ми перемагаємо і переходимо до наступного матчу. Так, я навіть не встиг усвідомити де, коли і як ми встигли зайти, але ми зайшли. Ух ти! Я тільки зараз побачив, що ми програємо три нуль. І за нас, до речі, грає українець, у нього український прапор. Постараємося якось закамбечити, можливо, можливо, ні. Проти нас фул команда, вау, навіть так. Навіть так. Ну тепер зрозуміло, чому вони так перемагають сильно. <laughs> чотири нуль. Ну так, таке теж буває. Оу, це залітає, це залітає, вау! Я не знаю як, але це залітає, просто гляньте на це. Вау. чотири один. Вже не в суху. Оу, асист. Я не знаю як. Давайте подивимось, тому що я не бачив цього. <laughs> Якось ось так це залетіло. Ну, це все новий м'ячик. Нова його поведінка. А, два п'ять, все ж таки пропускаємо під кінець. Щось, друзі. Друзі. <laughs> Друзі. Друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Ось такий у нас новий Time Limited мод. Якщо ви хочете такий октейн, як в мене, просто грайте, проходьте квест, який прикріплю ось тут. Десь ви його побачите, підписуйтесь на мій телеграм. Нехай вам щастить, будьте здорові, почуємось.